Подивіться на сім карт і виберіть одну. Цифра, зображення чи назва архетипу – це неважливо. Не розмірковуйте, довіртеся своєму несвідомому, тільки зв'язок з єдиним дозволить вам дізнатися майбутнє. один. На прийдешньому тижні ви порушите правила, за які, здавалося б, вас мають покарати або засудити оточуючі. Це може бути ситуація на дорозі, коли ви порушите правила П Д Р, або сімейна ситуація, яка загрожує скандалом. Але неприємностей не буде, і це надихне вас і розкриє вашу енергію. Ви відчуєте силу та можливості. Це не означає, що ви почнете <laughs> протизаконно діяти або регулярно обманювати свого чоловіка. Але межі вашої скутості трохи розширяться. Ви усвідомите, що можете досягти свого навіть крайніми методами. І якщо ви зробите все правильно, то вам за це нічого не буде. Ця розкрита сила допоможе вам досягти значних результатів цього тижня. Можливо, це буде фінансове поповнення або вирішення якихось давніх образ чи спірних питань у сім'ї, які вас довго турбували. Два. На прийдешньому тижні вам не варто гратися з вогнем. Небезпека буде переслідувати вас, але ви, здається, не хочете її помічати. Це може бути небезпека для вашого здоров'я, тому не ігноруйте навіть невеликі погіршення. Зверніться до лікаря, якщо маєте сумніви. Небезпека може походити і від близьких людей, які вас оточують. Є ті, хто погано до вас ставиться, але ховає це за посмішкою. Вони можуть нашкодити вам лише для того, щоб відчути свою перевагу. Єдине радить вам звернутися до природи, відчути силу стихії води. Єднання з нею допоможе вам захиститися від негативного впливу. Інакше вам доведеться зіткнутися з енергією Танатоса, енергією руйнування. Ви можете втратити гроші, нерви або здоров'я. Три. Ваш внутрішній простір сильно засмічений. Багато інформаційного сміття, багато різних проблем, які вас пригнічують.
Єдине підказує, що цього тижня вам варто звернутися до сили роду. Ви втратили баланс тому, що покладалися лише на себе. Ви не бачили знаків, не відчували внутрішньої енергії. Але ви не самотні, вам допомагають сили ваших предків. Заглушіть шум, позбудьтеся сміття в вашій голові, і до вас прийде рішення кореневої проблеми, яка створює цей дисбаланс. Єдине нагадую, що вам дано багато. Навіть якщо деякі питання здаються вам нерозв'язними, ви легко з ними впораєтеся. чотири. На прийдешньому тижні вам потрібно звернути увагу на особисті стосунки. Вам бракує романтики, любові, не пристрасті, а саме любові та взаєморозуміння. Докладіть трохи зусиль, щоб пробудити у собі ті яскраві почуття, які у вас колись були. Не шукайте ворогів поруч з собою. Ваша друга половинка, ваш чоловік або потенційний партнер буде поруч у потрібний момент. Ви зможете разом з ним поставити нові цілі і будете приємно здивовані його підтримкою. Вищі сили допоможуть вам. Ви отримаєте знак і зрозумієте, що не варто стояти на місці, а потрібно цінувати людину, яка поруч. п'ять. На прийдешньому тижні вас очікує матеріальне придбання, яке вас здивує. Це може бути подарунок від вашої другої половинки або від колег по роботі. Звісно, для вас буде важливою увага. Але і сам подарунок виявиться цінним. Це навіть змусить вас переглянути стосунки, але єдине попереджає, що не треба підніматися занадто високо, бо це буде лише разова подія, після якої все швидко повернеться на свої місця, і про увагу до вас ніби забудуть.
шість. На прийдешньому тижні ви зрозумієте, що надто багато намагалися дати оточуючим. У вашому колективі просто не розуміють того, що ви робите. Вони приймають все як належне, без подяки. Ви намагаєтеся створити щось красиве, порадувати людей, але вони просто підтримують вас на словах. І це розчарує вас. І ви відійдете від колективу в другій половині тижня. Ви візьметеся за роботу самостійно, але відчуєте підтримку якоїсь людини, яка завжди була поруч. Цій людині також не потрібна ваша емоційна винагорода, але вона просто робить свою справу. Завдяки їй ви зможете трохи відпочити до вихідних. сім. На прийдешньому тижні ви відчуєте переслідування в стосунках. Ви відчуєте докори від своєї другої половинки. Він буде вічно незадоволений. Це викличе напруженість. Виявиться, що його незадоволення було не безпідставним. Причина, яка його викликала, пов'язана з якоюсь іншою людиною. Можливо, дзвінок колеги або когось із колишніх викличе у вашого чоловіка ревнощі. Єдине, радить вам не реагувати емоційно. Намагайтеся сприймати ці ревнощі спокійно, не виправдовуйтеся, і все само собою владнається.